Вітаю, друзі! Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями. Всі пошкоджені запчастини були замінені на нові. Перейдемо одразу до комплектації. В комплектацію входить лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, старт-стоп система, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо з пультом управління мультимедією, повний електропакет склопідіймачів, переднє сидіння в нас з електрорегулюванням, водійське сидіння має два положення пам'яті. Електрокришка багажника, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал. Також присутній сенсор світла, круїз-контроль, мультимедіа Audi та акустична система Audi Connect. Також є електроручник, відключення курсової стабілізації та асистент при спуску згори. Передні сидіння в нас йдуть з підігрівами. Також в автомобілі в нас чорна стеля з панорамою, з електролюком та електрошторкою. По задньому ряду сидінь місця більш ніж достатньо. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Дуже гарно виглядають дерев'яні вставки на дверних картах та на торпеді і на центральній консолі. В поєднанні з рижою шкірою дуже-дуже гарно виглядає. Особисто мені дуже подобається. Як я вже і казав, в автомобілі в нас електрокришка. Працює без проблем. Багажник в дуже збереженому стані. В подвійному дні в нас знаходяться ніші для речей, які можуть пригодитися в подорожі. З цієї сторони у нас також все в дуже хорошому стані. Є накладки на порогах та пороги самі, сам пластик на порогах в дуже хорошому збереженому стані. Як я вже і казав, пасажирське сидіння в нас також з електрорегулюванням та підігрівом. Тут також все в чудовому стані. Дуже збережений автомобіль, оскільки його пробіг становить всього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. По кузову також нюансів немає.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться в місті Львів. Для перегляду потрібно записуватися. Перегляди проходять на майданчику Хапай Авто, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.